Іспанія не втомлюється встановлювати нові рекорди з безробіття. У четвертій економіці єврозони цей невтішний показник становить вже двадцять сім цілих дві десятих відсотка. Заходи економії ускладнюють ситуацію, оскільки призводять до масових скорочень. Хоакін працював продавцем риби, однак п'ять місяців тому його звільнили. Він з дружиною і дітьми залишився без жодних доходів.
No te puedes hacer una expectativa de nada.
Ми не можемо мати жодних очікувань, оскільки немає передумов. Ми повинні лише виживати з дня на день.
Sobrevivir día al día.
Наті та Рафаель з дочкою мають на прожиття лише чотириста двадцять євро на місяць – державну допомогу по безробіттю. Рафаель не може працевлаштуватись уже три роки, а його дружину звільнили нещодавно в рамках загальних скорочень.
Hicimos ahora los papeles y tal, y nos han dicho que hasta
Ми приготували усі необхідні папери, але нам сказали, що ми не отримаємо допомоги до липня.
No llega, que no nos llega.
Цих грошей недостатньо, це неможливо. У майже двох мільйонах іспанських осель безробітні усі члени сім'ї. Цього тижня уряд Маріано Рахоя має оприлюднити новий пакет заходів щодо подолання рецесії. Тим часом обурені іспанці виходять на нові акції протесту і планують взяти в облогу парламент, щоб домагатись його розпуску.